Чому не можна ворожити? Досить часто пересічні українці, бажаючи дізнатися майбутнє, вдаються до послуг усіляких гадалок, бабок, екстрасенсів, циганок і подібних до них спеціалістів. Хтось це робить жартома, але велика частина людей довіряють цим ділкам як мінімум свої гроші, як максимум своє майбутнє. Спробуємо розібратися, наскільки невинними є такі послуги. Біблія чітко говорить: не ворожіть і не чаклуйте. Бог завжди досить категорично ставився до тих, хто використовував якісь окультні методи для отримання будь-якої інформації. Ось як написано у Святому Письмі. Нехай серед вас не знайдеться ані ворожбита, ні чарівника, ні віщуна, ні чаклуна, ні заклинача, ні черевомовця, ні того, хто гадає або викликає духів померлих, адже кожний, хто чинить таке, огидний для Господа. Чому ж? Чому ж Бог такий категоричний? Подивімося на одну історію з Нового Завіту, де згадується така жінка, яка мала екстрасенсорні здібності. Лука розповідає, як вона ходила за апостолом Павлом і його супутниками. І сталося, як ішли ми на молитву, зустріла нас одна рабиня, яка мала дух віщуна. Віщуючи, вона приносила великий прибуток своїм господарям. Ви звернули увагу, що вона мала? Чи навіть кого? Дух віщуна. І пізніше сказано, що Павло вигнав з неї цього духа. Дух, про якого тут говориться, це один із поплічників сатани. І саме він задіяний тоді, коли люди займаються гаданням чи ворожінням. Тобто це не просто іграшки. Тут задіяні реальні потойбічні сили. Тому й Бог категорично проти того, щоб люди мали справу з дияволом. Саме біси, або як їх ще називають злі духи, являються людям, коли хтось викликає мертвих, щоб щось від них дізнатися. До речі, так було і з царем Саулом, коли він звернувся до чаклунки, яка викликала нібито пророка Самуїла. Написано про нього так. І помер Саул за своє беззаконня, що він ним спроневірився проти Господа через Господнє слово, якого не тримався, а також через те, що питався віщого духа, щоб вивідати, а не вивідував від Господа. Зверніть увагу, той самий віщий дух, про якого ми читали у випадку з апостолом Павлом. Тобто то був далеко не пророк Самуїл. Цікавий факт, який вам можуть розповісти священники, які займаються екзорцизмом, тобто вигнанням бісів. Велика частина біснуватих людей в минулому зверталися до послуг гадалок чи екстрасенсів, або самі намагалися гадати на картах, чи навіть на кавовій гущі. Ось що буває з такими людьми.
Хто звертатиметься до викликачів духів померлих та до чаклунів, чинячи розпусту за їхнім прикладом, то я зверну своє обличчя проти тієї людини і знищу її спосеред її народу. Господь не може охороняти і благословляти людину, яка свідомо звертається до тих, хто надає такі послуги. Тому я категорично не рекомендую звертатися до різних цілителів чи бабок, які викачують пристріти чи спілкуються з духами померлих, навіть якщо вони кажуть, що вони від Бога і знають на пам'ять молитву «Отче наш». Біблія чітко говорить, що це гріх, і ці люди не можуть представляти Бога. Друзі, будьте обережними і досліджуйте Біблію, щоб ніхто не зміг вас обманути.